Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами, як завжди, на зв'язку я, Ігор Бабак. Знімаю наше господарство. Хоч воно невеличке, але як є, трохи поповнюємо, трохи вирізаємо. Перепілки, курочки, ось мулардики. Зараз засніму, дай Бог, щоб у мене вийшло їх поймати, бо це така банда. <clears throat> Один побіг і табун за ними. От. І засніму, яка вага. Сьогодні будемо різати, починати вже їх вирізати. От. Їм вже на сьогоднішній день 2 місяця. І побачимо зараз, яка буде в них вага. От. Ну, з'їли вони корму. Зараз точно не скажу, навіть мене щось не підраховували. По-моєму, 150 кг чи 160. Ну, тоді я пізніше зніму відео, вже точно скажу, вже буде вага чистої тушки. Будемо знати, бо видно, що де є вже якби селих, а де <clears throat> уточки. О, трошки меншенькі по розміру. От. Міняв їм їхню постіль фактично на неділю по 2-3, а то й 3 рази. Зараз у них теж тут вологовато, бо такі водохльоби і воду розливають. І на наступний раз, як дай Бог, все буде добре у нас, то треба щось думати, щоб такого не було, бо соломи на них не напасешся тоді. Але птичка гарна, ми довольні за цю птичку. Питали там підписники, щоб зняти відео, показати, як вони підросли до вирізки. Це я зараз це відео знімаю. Сьогодні 4 вересня. От. І зараз покажу вам їх, <clears throat> наших курочок. Теж їм засипав солому, але вони її трохи розгребли. І що я хочу сказати за солому? Чим це добре, як для мене, а ви вирішуєте, як ви хочете робити. Солому застилаю. От, тут спека була така. От. І солома ж не пропускає ультрафіолет, тобто сонце. І дощ пройшов, воно то промочило землю, а коли спека вдарила, вони розгрібали, там собі такі ямки робили і охолоджувалися. Ну, так що я це так подивився, мені теж воно так якби понравилось, що вони так собі роблять такі ванночки. От. І зараз покажу вам ще наші грісенді курочки. Вони вже несуться. О, такі гарненькі, різноманітні, темнішенькі, світлішенькі. Наші амроксики і біліфельдери.
Залишили ми три біліфельдери на матстадо і один амроксик у нас вийшов. А самі всіх грисендрів вирізали, півники були непогані. О, так що порода якби нормальна. Будемо наблюдати, як вони будуть вести себе далі. Так що зараз покажу вам нашу птичку, ну і буду далі коментувати. Поїхали. Ось, о, дивіться. Оце грисенді. Вон пішла світленька курочка. Вон амроксики. Оце, хто не знає, це полосатенькі амроксики. Ось сюди біліфельдерша курочка. Воно біліфельдер півник. Ось сюди біліфельдер півник. Вон спиною до мене стоїть теж курочка. Грисенді. А ось сюди дивіться, щоб не злякати її, ось сюди вони. От. А ну, позуйте. Ось, бачите, і у них яке пір'я гарне. І ось сюди курочка темненька стоїть. Не знаю, як воно буде видно, чи як. Тож таке пір'ячко. Ну, повернись, баришня. Ну, не хоче повертатися. Бачите, такі краплення, такі в неї біленькі, наче сідає. От. Ну, де. Бачите, такі на пір'я, як чешуя у неї. Як риб'я чешуя такі. От. О, так що такі у нас курочки. Вон далі стоїть. Ото півник. Вон з хвостиком. О, бачите, вже співають. О, так що таке у нас господарство. А їх десь, по-моєму, 38 усіх. Небагато, бо 8 стареньких у нас курочок. А це молодняк. Хочемо розвести своє, зробити вже стадо яєчки, щоб не купувати. Спробуємо, що і як. Так, а тепер оця банда наша. Ось мулардна. Вон вони поховалися, бачите, таке шугливе, ну це просто капець. На путі в себе зносять, вон дивіться, бачите, гусачок. О, гарненький який хвостик. Ну, блін, що павлін. <laughs> О, і оце таке марево роблять, що подстілка у них така. Ну, оце з'їли вони ракушки отакої от, два бачка, по-моєму, якщо не помиляюся. І корм їхній. Так в коробочці. Ну, бачите, понароблювали на ній що. Таке марево. Ну, такий бачок води. Ну, це їм. А ну, що тут? Да вже нема. Ну, і на годину. Ну, треба більше бачок їм. Бо постійно його мию, їм водичку чисту набираю. І це за годину, оце 20 штук десь випивають. То треба їм ємкость побільше. Так, а зараз, шановні, попробую я поставити камеру.
І зважити. Віса я вже на нулях у мене. Я зброс зробив. Так що зараз поставлю камеру і спробую спіймати одного з бандитів і засняти. Так що трошечки, трошечки так почекайте. А ну, банда, іди сюди. Де ти? Бусик, бусик. Ну, поймай. Иди сюда. Одного зловив. Зараз. Ну встань же ж ти. Хоч подивитися, що ти собою представляєш. О, чотири. Кряка, сядь. Ох ти ж бандит такий, а. Вот сука. 4800. Блин, не дав. 4800. О, не дав зважиться. Ой, 4850, щось таке. От бандит, а. Отак і попробую їх ловити. Ну, я казав, десь до 5 кілограм. Ну, грубо говоря, оцей кряк, якщо туди-сюди, все буде нормально. 4800 грам, 700, ну хай навіть 4 кілограма чистого весу у нього вагова, то це нормально. Так воно десь і виходить. Кіло 750 було, я важив тоді, по-моєму, місяць було. От. І зараз 2 місяці, ну, орієнтовно десь так за місяць вони набирають вагу. Дружина вже тримати далі не хоче, бо далі вони будуть вбиватися в колодочки. От, і вже ж потім треба буде чекати, коли вони вже там от. Так що така у нас банда. От. Ну, що ще? Так наче нічого, за курочок показав. От. Зараз засніму вам ще там наші перепілки, молодняк трошечки. Ну, на цьому все. Зараз в інкубаторі у нас знаходяться бройлери. От, роси і коби. Ну, трохи взяли того, трохи того. З дружиною спорить бесполезно, тому що вона зробить все одно по-своєму, бо близнець. От. І трохи того, трохи того. Ну, да ладно. Хай буде так, побачимо, попробуємо, хай сама подивиться. Тому що роси, Вони виходять крупніші однозначно за коби. У коба грудка така сердечком, от, лапки меншенькі, а у роса, наоборот, лапи такі, стегна крупні, ну, грудка трохи менша, але по ваговій вони важчі. Ну, категорія вісова більше у них. Так що зараз трошки вам, щоб не відвлікати вас далі. Далі буду ще знімати. Вибачайте, що мало знімаю. Кому що цікаво, питайте. Спілкуємося. От, все ж таки, хто що вирощує, як вирощує. От, я ділюся чим, що і як. От. Зараз вам покажу. От, ось сюди вони поприходили. О, бачите, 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 що робить? Ото таки підлітає і перелітає сюди на цю сторону, в гості до цих, до наших мулардиків. Ну, півники гарні такі, гарненькі. І курочки гарненькі. Бачите, гуляють. А що я хотів сказати? Питали за випойки, як випоюю. Значить так, я випоюю лично тільки байкокс. От, як вірно, невірно, скільки я нічого не пробував, скільки де я не дивився відео, як правильно чи неправильно, кожен по-різному. І я вийшов на те, що випаювати буду тільки байкокс, іменно курочок наших. І кожен місяць на протязі 3 місяців я їх і випаював. І випаював небагато, по кубіку на літр. От, і я потім без вітамінів, ніяких вітамінів ми не приміняємо, хоча ми купили були літр стоїть вітамінів, в Харкові купляли, але ми не використовували, я зараз перейшов чисто на мед. За мед я там знімав відео, розказував як, це саме лучші вітаміни. Я так собі вирішив, і скільки я дивився і читав, то мед ніякої підробки там бути не може, це все натуральне. Я не кажу, що так робіть, як я, а просто вам розповідаю так, як воно є. Як люди кажуть, що ділися усім, що знаходиш. Так воно є, я не буду нічого скривати, що у нас як по породам, по всім ділам. От. І потім 5 днів я випаю чисто медом після цього байкокса. От. Пропало дві курочки, зразу скажу. От. Но пропало, і одна пропала за того, що їй подвернули лапу, і вона, ну, вже була, не, як би сказати, Далі їй вже не можна було жити, все одно вона пропала. І був у нас не дві курочки, курочка і півник. І був у нас півник один, він народився, карачконогий такий був він. Коли маленький був, ходив, ходив, все якби нормально. Ну, а потім вже ж підростає, підростає, і вагова пішла на нього, ну, і почав вагу набирати, важко стало ходити. І, ну, я чув, що півники б'ються, ну, не дав тому, ну, типу, призначення до цього всього, і півники його забили. Ну, це така у нас була, типу, як втрата. Ну, то не таке, то не о чому, то все рівно десь хтось сильніший, хтось слабіший. Але тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть, все йде добре. Ось сюди прийшов, воно де амроксик. А ну покажись, бандит. О, о, бачите, він пішов. Хвостатий амроксик. Гарний півник такий. Ой, ну і білефельдри теж такі хвостатенькі, гарненькі. Так що такі, шановні, справи. Всього зважив. Зараз засніму вам відео трошечки по перепілкам. Ну, старушки там чирікають наші, вон, курочки сидять. Там, там. Є і на інкуб яйце у нас хватає, і на столове яйце теж хватає. Ну, це більше нам і не треба. Там три клітки. Ну, тут ми продали були ще трохи цієї клітки. От. Ну, скоро вже їм вирізати, ті підростають меншенькі. І будемо всіх вирізати. Ну, оце от наші перепілочки. Ось де. Ну, вже підростаючі наша банда. Все одно десь просачуються, вилазять. Така зараза мала. О. І сюди вони. Ось це. Це такі кормушечки у них. Сіточку ложу для того, щоб вони не розкидали. От, посипаю йодокліном. От. І ось сюди. Оце в кожній клітці сидить трохи більше 60 штук. Я вже не пам'ятаю точно, але це около 400 штук. О, ну, а там вода у них. От. Клітка підготовлена. Всіх будемо вирізати, продавати, тому що нам це буде забагато. Вирізати треба багатенько. І слідуюча партія буде, вже будемо брати інкуб яйце, вже знайшли де, плюс своє, і будемо міняти матстадо. Міняємо матстадо кожні 5 місяців. Вже йде на заміну.
О, і буде у нас матстадо до круглий рік ми тримаємо, хоч вже люди не вилуплюють. Більш пізніше осінь, в цьому році щось геть погано йшло яйце. Ну як погано йшло, звісно, купують люди, але все рівно не так. Думали, що птичку продамо суточними, але щось не пішло. Звісно, люди хочуть дешевше, а зрозумійте, шановні, те, що корма дуже-дуже подорожчали і вони будуть ще дорожати. Дешевше не буде точно. Але ми будемо тримати чисто, як і для себе, де щось на продаж. Ну, тримати будемо постійно. То яйце, яйця сирі постійно я вживаю, п'ю і довольно таки, я вам хочу сказати, що по здоров'ю, ну, дуже воно допомагає. Хто вірить, хто приймає, хто не вірить, то вже така справа, нікого нічого не учу, нічому, а роблю так, як я для себе роблю, і маю на те результат. О. Так що такі, шановні, справи. Ну, це міняю батареї. Тут була чугунна, ми поміняли на таку, ну ще не підключили. От. Бо щось погано. Коротше, все треба робимо, перероблюємо. Ну, а тут вони сиділи, я ще тут нічого не вбирав, от, щоб воно підсохло все, бо вже треба готуватися нам до нового заїзду вже бройлерів, те, що я вам і казав. Ну, так що будемо заселятися, буду вбирати. Сьогодні все вирізка, там убор. Коротше, у нас роботи дуже багато. І хватає її, ой-ой-ой. От. Ну, ось що, бачите, клітку положив, але я мию її та не кожен день. Зараз тут у нас ще перестановка, такі бардачки. Ну так промию, протру, ну це не лінолеум, плітка да й плітка, да й гарна і чиста. О, ну що ще? Перепілки у нас на медових випойках. Мед з самого народження, 5 днів, через пару недільок ще 5 днів. О, і все, вони ось сюди, дивіться, бачите, які гарненькі. О, Техас. Тримаємо тільки Техас. Другої породи ми не хочемо. Пробували різні, ну, люди тримають багато, кому що подобається, але ми вийшли на Техас. І техасці у нас постійно змінюється матстадо. Так що, шановні, такі справи. Спілкуємось, питайте, щось може підкажете.
При спілкуванні це добре, якісь нові ідеї. От. Всім дякую. Дякую вам за підписки, за перегляди мого каналу, за вподобайки. Ставте пальчик догори, натискайте на дзвіночок, кому цікаво. І підписуйтесь, будь ласка. Всіх прошу підписуватися. Переглядів дуже багато, підписок у мене мало. 317 штук. А треба було б вийти хоча б на 1000. Ну, а там уже було б набагато легше. Чим більш підписок, лайків, тим краще. Ну, це таке. Ще раз всім дякую, всім гарного дня, тихих ночей, без обстрілів, щоб скоріше все закінчилося, війна клята. От. І будемо продовжувати. Всім здоров'я, бажаю міцного. О, і буде все у нас добре. До побачення.